Якби ми з тобою працювали в гіпнотерапії, знаєш, що б я тобі запропонувала ще зробити для очистки? І щоб, як ти кажеш, оці ниточки зайшли всередину. Тобто ти то когті прибрала, але ниточки оці ж зайшли всередину. Як їх можна прибрати? Ти можеш просто зробити це навіть не один раз, а щоб наверняка зробити 2-3 рази. Наприклад, один раз в день, там сьогодні, завтра і післязавтра. Дуже проста техніка. Тобі треба спокійно заспокоїтись, подихати, зайти в такий стан, трошечки трансовий, медитативний, і зосередься на своєму серці, на серці, на зоні серця. І уяви, відчуй, просто знай, що у тебе тут в серці якраз оця іскорка, божественна іскорка, чи як ти можеш її назвати, як ти це відчуваєш, оцієї твоєї внутрішньої істини. Не загальної світової істини, а твоєї істини. Це те, от про що я говорила. Як ти думаєш, як ти відчуваєш, як ти мислиш, що для тебе зараз істинне в твоєму житті на даному етапі. І оця вона, твоя іскорка, живе десь тут в серці. Вона не в голові живе, не в логіки, не в підсвідомості. Вона живе в серці на рівні відчуттів, на рівні тонкого сприйняття світу. І от зосередься на оцій іскорці, чи як ти її можеш уявити, побачити. Іскорка, точка світла, шарик світла, шарик енергії, точка енергії, вібруюча, пульсуюча точка чи іскорка, чи якийсь інший образ. Він у тебе в серці, метафорично, в зоні сприйняття світу. Як ти не знаєш світ, а як ти відчуваєш світ зараз. І це твоя істина в тому числі, як ти відчуваєш світ зараз. І от зосередься на оцій іскорці, чи як ти бачиш, і почни на стуки серця, чи на дихання, на вдих-видих, чи на просто секунди, на час. Потрошку, потрошку, дуже акуратно, повільно збільшувати сяяння чи світло цієї іскорки. Нехай воно починає збільшуватись. І також, як ти це бачиш, як ти це уявляєш, як шар світла, чи шар вогню, чи просто такий, як шар іскорок, чи якийсь інший образ. Поступово, спокійно почни його збільшувати із зони серця. І нехай Оце світло, чи оці іскорки, чи оце сяєння заповнить тебе із середини. Прямо почне заповнювати всю грудну клітину, живіт, нижче таз, вище плечі, шию. Заповнює зсередини ноги, заповнює зсередини руки і тільки потім заповнює зсередини голову. І далі також відчуй, обери якийсь спосіб, який тобі зараз більш комфортний. Можливо, на стуки серця. Тук, тук, тук. І кожен стук серця – це як імпульс. Або на секунди, на час. Кожна секунда, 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 секунда – це як імпульс. Або на дихання. Кожен видих – це така хвиля. Тобто обери чи вібрацію, чи хвилю. І от коли твоє тіло заповнено із середини, оцим сяйвом, оцим світлом, оцією розширеною твоєю іскоркою істини, подивись на себе, повідчувай себе, щоб із середини випалити оці ниточки. Вони ж, напевно, якась глибше зайшла, якась не глибоко, якась, може, взагалі там коріння під шкірою пустила, якась, може, там іще глибше пішла, а якась, може, засохла і тепер гнила. От прямо із середини, із середини, із середини роби такі імпульси, імпульси, імпульси чи хвилі на видихи. І нехай оце світло твоєї внутрішньої істини оце все очистить, оці всі ниточки, які зайшли в тіло, в твоє поле, і прямо розчиняй їх із середини назовні. Із середини імпульсами чи вібрацією розчиняй, розчиняй, розчиняй. І також якийсь створи образ. Можливо, можна створити образ, що оці місця, де когті входили, а тепер із цих місць прям виливається світло, чи плавиться світло із цих дірочок, де когті заходили. Що прямо в ці дірочки воно зайшло оцими когтями, оці нитки зайшли, але потім із них же воно прям випливає, як, наприклад, розтоплений мед, чи як жидке золото, знаєш, прям випливає воно з твого тіла, таке розтоплене, але воно вже очищене, воно вже випливає як світло, як мед, як золото, як іскорки, як сяйво, чи як вогонь, тобто воно вже розтоплене, ти це вже в собі із середини очистила. І оце прям нехай воно витікає, витікає, витікає із тебе. І коли ти відчуєш, що із середини це ти оцим своїм світлом все почистила, прибрала оці ниточки, розтопила, навіть найглибші, які пустили корінчики, Далі зроби свою шкіру однорідною, щоб не було навіть оцих місць, оцих проколів, як в тебе заходили оці пальці чи оці когті. Шкіру прямо роби такою однорідною. Також прямо оцим сяйвом, оцим світлом там, чи вогнем, як ти це бачиш. Прямо зцілюй, зцілюй, зцілюй шкіру по всьому тілу, всі-всі-всі місця. Може, до речі, ти побачиш якісь місця, які ти не помітила. Наприклад, ти помітила десь на тілі, як заходили ці когті, там, чи може десь в зоні грудної клітини, чи живота. А ти відчувай спину, ти відчувай голову, обличчя, руки, ноги. І зроби прямо цілісним всі ці покрови, щоб не було навіть оцих проколів. І ти постійно робиш це або на видих, ти пускаєш хвилю, або на стук серця, або на секунди ти робиш таку вібрацію. І це все йде із середини назовні, тобто тебе це зцілює із середини. Прибирає оці ниточки, оці прив'язки, оце все в тобі розчиняє, зцілює, прибирає найменші, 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 навіть атоми оцих ниток, чи оцих його пальців, чи оцих кігтів. До кожного атому повністю воно це все прибирає з тебе. Поки ти не відчуєш, що навіть твоя шкіра стала цілісною, без проколів, без нічого, без його втручання. І потім, коли ти відчуєш, що і шкіра вже цілісна, виходь трошечки за кордони шкіри. Також імпульсами чи вібрацією оце внутрішнє сяйво, сяйво внутрішньої істини, розповсюджуй за кордони шкіри. І конкретно зараз немає сенсу, це не та техніка, що нам треба зробити велику площу, великий об'єм. Зараз достатньо, щоб вийшло за кордони тіла сантиметрів на 10 на 15, оце сяйво. Просто зроби його дуже таким плотним, дуже таким прям густим, плотним, насиченим. Тобто не розповсюджуй на велику відстань від тіла. Це не треба зараз робити. А навпаки, поближче до тіла тримай його. Але зроби його прям таким плотним, насиченим, наповненим. Оце світло, оце сяйво, оці іскорки, як ти бачиш, чи вогонь, чи якісь інші образи. Плотно-плотно, не дуже далеко від шкіри, але також по всьому, по всьому тілу, по всій площі тіла, прямо вийде за кордони тіла оцим сяйвом, оцією внутрішньою істиною.
І зроби таке прямо сяйво, сяйво, сяйво. І прям побудь трошечки в цьому стані, в цьому сяйві. І тут зараз декілька сенсів у цього руху. Але побудь в ньому трошки, в цьому сяйві, щоб насититись, щоб показати тілу, що твоя внутрішня істина завжди з тобою, є кордони, кордони непорушні твоєї внутрішньої істини. Вони плотні, вони не підлягають зовнішньому впливу, тим паче негативному, токсичному, негармонійному. Ти це все можеш осягати, відчувати, тобто ти можеш цим керувати, ти можеш керувати своєю внутрішньою істиною. І твоя внутрішня істина як такий захист зараз на тобі, біля тіла, захищає тебе від впливу інших негармонійних тобі світоглядів, думок і впливів. Це все близенько, це все тобою контрольовано. Ти не порушуєш нічого в світі, ти не переходиш сама ніякі кордони, тому що ти не розповсюджуєш своє світло, щоб, можливо, самій стати негармонійній. Ні. А ти навпаки тримаєш свою істину біля себе. Ти в ній, ти під її захистом, але ти дозволяєш світу залишатись гармонійним в своїй різнорідності. Але себе ти повністю очищаєш, очистила, захищаєш, захистила. І тепер ти можеш бути вільна від оцього попереднього впливу, який у тебе був. Ну і все. Якщо хочеш просто, можна трошки посидіти в такому ніби медитативному стані. Ну і я би радила оце зробити, таку техніку 2-3 рази, 2-3 дні. Я не думаю, що є потреба робити це більше. Можливо, навіть одного разу буде достатньо, але для закріплення результату 2-3 рази, 2-3 дні. Ось і все.